Так, доброго мирного дня всім, миру, спокою, затишку. Будемо робити салат з вами. Так. Будемо робити салат буряк, морква, яблуко. А що ще тобі скажу? Яблуко бажано, щоб мало трошки кислинку. Ось там моя тертка на корейську не дуже важно тре, ну нічого. Хай буде, яка є.
Буде європейська.
<laughs> Головне, що ми її потремо. Так. Морквочку втремо, тоді бурячка потру і будемо смакувати. Хто на яку хоче, на таку тріть. Ну, взагалі-то має бути, як кажуть, корейська. Ну, в мене, бачите, яка корейська та корейська. Тре нікудишня. Ну, то я на ту грубшу потру. Оту ого. На ту краще, на ту буду терти. Щось вона мені не така. Та й ото таке. Світла у нас нема. Ось, то я телефона повернула другою стороною, щоб світило. Ну, не знаю, як воно вийде. Як воно. Ж так ніколи не знімала. О. Бо без фонарика то дуже темно виходить на телефоні відео. Таке ніби я вночі при зірках знімаю. О. А заправляти будемо хто чим. О. Хто буде заправляв? Можна йогуртом заправити або кефіром. Можна заправити гірчиця, олій і лимонний сік. У мене лимона нема. То в мене буде чимось так заправлено. Зараз Ігор щось придумає, чим йому заправити. Це ж не я собі роблю салат, а для Ігора. Помащу олією з гірчицею і без того. У нас яблуко кисленьке і без лимона.
Ну.
Яблучного оцту взяти. Можна і так чуть. Пару капель кислоти додати. Можна і так. І буде нам смачно. А ви як робите? Що ви даєте, які салати ще? А, ще один інгредієнт. Тут має бути ще пару зернят горішка, посипаний зверху салат. Тобі не сипати?
Мені зуби повилітають.
Ага. Ти лучше так горіхи з'їсиш. Добре. Ну, тут має бути горіх.
Будь здорова, горіх я сам їм.
Ігор горіхи самі їсть. Але в салат тут має бути горіх. Так що ось таке то. І буде вам смачний салатик. Салатик, смаколик. О. У нас погода гарна, падає, те падає, не падає дощик зранку моросіло, мрачило, але потім перестало. Зараз нема дощику, погода супер. Порівняно тепло, морозу нема. Не приїхав Михайло на білому коні до нас. О, бачите, бурячок. О, це діло третє. Ну і яблучко. Яблучко своє домашнє. Зі своєї яблуньки.
Але воно не кислинку має.
М?
Воно не кисле.
Є трошки кислинка. Для мене є. О, і одно яблучко. А можна, хто хоче, порізати тонесенькими полосками. Ну, я різати не буду. Я потру. Ну, маю на увазі буряк, моркву. Хто як. Я тільки потру. Зараз замішаємо. І поставимо, він якраз до вечора пройде, щоб було смачно. Будуть котлетки на вечеру, буде кашка гречана і салатик. Ну і ще тортик Ігор має свій. Трошки ще йому на вечір хватить. До кислого молочка.
До йогурту.
До йогурту, до йогурту. То не йогурт, то кефір.
А, кефір.
Тоже вже мене збиваєш. Вже він йогурту захотів.
Я там знаю, що. Ну, кефір сам чи йогурт. 15.
Та й такі то справи.
До йогурту цукру дають, да?
Ну, хто як хоче, хто дає цукор, а хто дає самі там ягоди, які хоче. О, там банана, наприклад, хто що.
Ну, то салату, ти йогурт.
Ось так потерли все. І зараз робимо заправочку. І буде смачно. Тільки йду вперед, помию тертку. Так, робимо заправку. А мало буде за ним далі.
Хватить, бо стік пустив на що. Що ти додаєш?
Гірчиця.
А?
Що ж я додаю? Гірчиця, сіль, перець.
Солі таку посолимо. О. Таку заправку зробимо. О. І буде нам салатик. Витримо файно нижчинку всю. О. І розмішаємо. І виходить дуже гарний салатик. Можна зверху ще присипати кунжутом, хто хоче. Юр, попробуй, чи солі треба, чи ні. М?
Тоді, якщо до солі.
Потім. Ой, хочеш.
Ну, хай стоїться.
На мене повинно солі хватити. Але... О!
Сіль на столі є?
Є. О! Бач, такий файний салатик виходить.
Ну, зараз ще немає того смаку. От коли він побуде.
Трошки простої. О, ось так. Такий у нас вийшов салатик. От. Готуйте, смакуйте.
А ти ж часник ще мала додати?
Ні, нема там чеснику, не буду давати. Ні. Чесник так собі з'їсиш. Ось так щось таке. То хай всім буде смачно, всім гарного дня і міцного здоров'я, і всім смачного.